Вітаю! Всім доброго здоров'я! Один із багатьох смачних рецептів пасти. Для рецепту потрібно взяти макаронні вироби твердих сортів, сир з блакитною пліснявою і сушені томати, мариновані із спеціями. Також буде потрібно невеликий шматочок вершкового масла або оливкової олії, або можна використати олію із е, саме маринованих томатів, із баночки з маринованими томатами. Макаронні вироби зварити відповідно до інструкції на їх пакуванні. Томати, якщо вони замариновані великими шматочками, порізати на дрібні. За дві хвилини до закінчення приготування макаронних виробів, поки вони ще киплять, розігріти гарно пательню, додати одну-дві столові ложки вершкового масла, трошки оливкової олії і підсмажити подрібнені томати. Трошки підсмажити одну-дві хвилини, далі до них додати вже зварені макаронні вироби і гарно все змішати. Вогонь тримати дуже маленький. Після того, коли гарно змішаються макаронні вироби з томатами, додати сир і змішувати до того часу, поки сир розплавиться і обгорне гарно макаронні вироби. На цьому етапі слідкувати за температурою пательні. Якщо сир буде пригорати, можна виключити і на гарячій пательні вже змішувати. Якщо є потреба, то залишити маленький вогонь. Тобто задача розплавити сир і щоб він рівномірно обгорнув всі макаронні вироби. Далі подавати і смакувати. Всім смачного! Шануємося!